Останній час наш світ так стрімко змінюється, що важко встигати за всіма подіями. Особливо погано, коли ще починають глючити звичні месенджери, і ти залишаєшся без інформації та зв'язку. Днями ми всі якраз спостерігали такі масштабні збої. Про них та про безпеку інтернету ми сьогодні поговоримо з провідним інженером відділу системної підтримки телекомунікаційної компанії «TENET» Дмитром Литвиненко. Дмитро, давайте почнемо саме з подій в світі, бо, знаєте, всіх злякала ось коли починають лагати мережі. І головне те, що в СМІ, в світових ЗМІ з'явилася інформація, що хусити перебили в Червоному морі якийсь кабель, і саме через те в нас ось з'явилися ось ці проблеми з інтернетом. Скажіть, будь ласка, як фахівець, як ось ці події в Червоному морі можуть бути пов'язані з нашим інтернетом? Взагалі вони пов'язані?
Ну, я не бачу, та не можу точно сказати, не бачу жодної технічної підстави для того, щоб судити, що, наприклад, події, які сталися у Червоному морі, були пов'язані з тим технічним збієм, який мав, наприклад, сервіс там Facebook та Meta в цілому протягом цього ж дня, але там трошки пізніше чи трошки раніше.
Ну, тобто ось ці світові мережі, вони якось працюють саме таким чином, що якщо якась ланка буде пошкоджена, то все може рухнути, чи як?
Ні. Якщо подивитись на карту цих мереж, то можна побачити, що вони опоясують нашу планету з обох боків, можна так сказати. Тому навіть якщо буде пошкоджена одна ділянка з одного, буде працювати по іншій. А також слід розуміти, що ємність тих кабелів така велика, що пошкодження деяких з них навіть не викликає жодних проявів. Протягом року відбувається достатньо багато таких інцидентів, і компанії, які їх обслуговують, ці фізичні кабелі, йдучі від моря, вони їх виправляють, і ми навіть цього не запомічаємо. Що можна сказати і про цей випадок, коли усі рознесли цей слух, що пошкодження викликало цей... Немає жодної технічної підстави, щоб так судити. Так, вони близькі по часу, вони можна це якось спробувати, бо вони і той, і той випадок зі сфери телекомунікацій, але казати, що вони пов'язані, я би не став. Немає жодної підстави поки що.
Ну, треба очікувати відповіді, скажімо так, стосовно питань, чому був цей збій. Краще очікувати відповіді в такому випадку від офіційних представників сервісу Мета, які можуть точно сказати, що в них сталося, якщо вони дадуть таку відповідь.
Ну, знаєте, мені здається, що більшість користувачів цікавить навіть не це, а коли це запрацює в нормальному варіанті. І, на щастя, воно дуже швидко обновилося.
Так.
А ваша компанія, я розумію, взагалі не відчула майже цих перебоїв.
Ну, дивіться, що стосується пошкоджень кабелів, ми ж дійсно це не відчули. Бо в першу чергу ці кабелі несуть з собою трафік, який орієнтується на індоазіатський регіон.
Ну, тобто ми все ж таки далеко від них, тобто це.
Так. Основний напрямок наших користувачів, які користуються нашими послугами, не тільки інтернету там, в Одесі чи десь інше, а в Україні, все ж таки це Європа, там, Сполучені Штати Америки. Але домінує в цьому сенсі трафік на Європу в першу чергу.
Скажіть, а взагалі, ось якщо говорити про військові події, які відбуваються вже у нас, не там, не на Близькому Сході, як вони впливають на стабільність інтернету?
Те, що відбувається у нас безпосередньо на глобальному масштабі, на інтернет не впливає. Він себе працює стабільно.
Угу.
Тобто в ньому лише його технічні якісь негаразди або щось інше, якщо може бути лише в ньому. Тобто, але події безпосередньо в Україні не впливають. Так, вони впливають на досвід і роботу інтернету тут у нас. Це, звісно, тому що бойові дії викликають в деяких випадках пошкодження каналів зв'язку.
Ну так.
От. То це впливає на нас. Це може впливати, наприклад, на те, як користувачі глобального інтернету з інших країн можуть отримувати інформацію від нас, наприклад, так? Доступ до наших ресурсів українських якихось.
Так.
От. Але в глобальному сенсі це ніяк не впливає.
Ну, тобто вдається поновлювати, навіть коли через там ворожі обстріли, все інше, якісь пошкодження відбувається. А ось з якими, скажімо так, питаннями, з якими проблемами ось саме за часи війни по більшості звертаються до вас? Ось хоча б за останній час.
Ну, дивіться, за останній час наші користувачі звертаються до нас з тими проблемами, з якими вони зверталися зазвичай. Це можна поділити на деякі категорії. Так, ми постійно аналізуємо якість звернень та їх кількість, щоб розуміти, що відбувається у наших користувачів. Ось, але в першу чергу це якісь питання, пов'язані з відсутністю доступу, або якісь питання, пов'язані там зі швидкістю доступу, з роботою там доступу до якихось там ресурсів, та все інше. Тобто, ну, ось такі питання. Тобто,
Тобто, що за мирні часи, що зараз майже, ну, скажімо.
по характеру звернень вони зараз такі ж, як тоді. Ось. По кількості, ну тут вже треба дивитись, бо все ж таки змінилося, звісно.
Ну, ось ви згадали про швидкість. Мені здається, знаєте, що за мирних часів, що зараз це головна проблема, з якою, ну, особисто я, <laughs> знаєте, звертаюсь, коли вдруг не вистачає швидкості. Ось як вирішується ця проблема і звідки вона взагалі виникає?
Ну, дивіться, питання швидкості, воно таке доволі таки обширне і якось чітко сказати, що ось там А, Б, А, Б, С, то есть не завжди можливо.
Чому? Ось так, да.
Це все вирішується у тісній плідній співпраці з абонентом, коли ми отримуємо від нього необхідну інформацію, то він отримує від нас. Вона може бути викликана за більшості своїх випадків з тими, що ми стикаємося, це пов'язано все ж таки з роботою домашньої мережі абонента, це бездротова мережа.
Так.
Ось. Якщо ми говоримо не про бездротову мережу, а про, допустимо, дротове підключення чи перевірку швидкості по дротовому підключенню, то так, це може бути якісь неполадки, які наші фахівці, відповідно до звернення абонента, ми фіксуємо це все, передаємо до ремонтної служби, вони виїжджають, усувають ці негаразди. От.
Це про дротове. Ми говоримо, що тут фахівці потрібно, щоб вони втрутилися в проблему.
Так, а ось, А ось по бездротовій мережі тут дуже багато моментів, і вони, можна так сказати, індивідуальні у кожній окремій оселі.
Ну, дивіться, ось до вас телефонує, в вашу службу підтримки телефонує людина і з криком там «В мене не працює інтернет, він там, я не знаю, він там повзає, а не літає». Ось далі, ось от як пояснити, як ви можете за телефоном вияснити, от що відбувається з швидкістю?
Ну, по-перше, якщо до нас звертається такий користувач з таким питанням, перше, що ми робимо, ну, ми виясняємо його контактну інформацію про нього, так, бачимо ту інформацію, яка нам доступна технічно по нього підключенню. В першу чергу ми проводимо перевірку доступної нам віддалено по нашому обладнанню, по лінії, яка до нього йде, щоб упевнитись, що немає якихось явних технічних неполадок, які можуть спричиняти таку проблему, да, таку проблему у конкретного користувача.
Ну, да, проблему, так.
А вже далі, якщо ми не бачимо цих причин, ми починаємо працювати більш плідно з абонентом, тобто виясняючи у нього, що, як він перевіряє, де перевіряє. Якщо ви бачимо, ну, якщо він каже, що це перевіряється по бездротовій мережі, і ми просимо, якщо в нього є така можливість, перевірити разом з нами по дротовій, щоб виключити вплив Wi-Fi. Бо коли ми можемо зрозуміти, що, наприклад, проблема суто пов'язана з Wi-Fi, ми можемо надати йому вже якусь більш детальну консультацію, як можна це покращити, наприклад.
Тобто зарекомендувати виклик наших фахівців, щоб вони приїхали безпосередньо до нього та спробували покращити роботу його бездротової мережі. Бо в одних випадках необхідно, наприклад, просто перемістити роутер в інше місце.
Ага. Тобто перенесли і вже Wi-Fi заработав.
Буде значно краще. В інших випадках потрібна заміна роутера. В третіх випадках може бути таке, що навіть прийдеться протягати кабель між цим роутером та клієнтським пристроєм, бо бувають такі приміщення, де Wi-Fi просто не хоче працювати.
А залежить Wi-Fi від кількості підключених гаджетів, від кількості людей, які саме в цей момент сидять, там дивляться на різних гаджетах? Там щось.
Так, звісно, Бездротова мережа повністю цьому підтверджена. І головна її проблема, ну, не те, що не проблема, а специфіка, на відміну від кабеля, то, що вона залежить не тільки від того, скільки гаджетів та працює зараз у вашій домашній мережі, які підключені до вашого роутера, а також від тих гаджетів, які працюють по сусідству, від тих сусідніх роутерів і все іншого.
Так, тобто, якщо мій сусід качає, я не знаю, там фільм, то я не зможу користуватися нормально інтернетом?
Якщо брати у самому, як то кажуть, поганому випадку, таке можливе.
Цікаво.
А якщо казати в загальному, то ні. Все ж таки, як таке, виробники обладнання, да, також інститути стандартизації, інженери по всьому світу постійно працюють над тим, щоб, скажімо так, видавати гаразд, нові протоколи роботи бездротових мереж, покращувати роботу обладнання, нові стандарти, нові типи мереж. Все це для того, щоб ось такі випадки були якомога менш впливали на конкретного користувача.
Тобто, щоб в вашому оселі гарно працював інтернет і Wi-Fi, і дротовий, то що потрібно зробити?
Щоб у якійсь конкретній оселі треба в першу чергу аналізувати цю оселю. Тобто не можна так от сказати, що купить дорогий роутер, та у вас все буде працювати. Не завжди це спрацює.
Дорого не значить якісно.
Не значить, так, звісно. І я говорю, тобто варіантів рішення, тобто тут все ж таки треба бути по місту і по місцю вже аналізувати, тобто, як воно себе веде.
Тобто потрібна поради фахівця, які знаються на цьому, тобто не думайте, що ви.
Ну, це буде кращий випадок, так. Бо в іншому ви підете до магазину, наприклад, купите дорогий роутер, поставите його так, там, де стояв ваш старий, але не побачите значної зміни. Бо насам причина може бути не в тому, який у вас роутер, а, наприклад, в тому, який у вас пристрій. Або в тому, які пристрої знаходяться По сусідству.
А скажіть, будь ласка, а взагалі ось цікаво, знаєте, як взагалі вся ця ситуація, все, що в нас відбувається, я маю на увазі війну, в тому числі, як впливає на ринок ось інтернет-провайдерів, тобто тих, хто поставляє в мою оселю? Ось є якісь зміни взагалі?
Ну,
Тобто обирати ж можна не тільки роутера, а ще й провайдера.
так, звісно. Ну, все ж таки, я так розумію, зараз в першу чергу йде орієнтація на тих провайдерів, хто може надати так названу послугу енергонезалежного інтернету. Це підключення за технологією GPON, пасивних оптичних мереж. Вони значно більше стабільні у випадках, коли ми маємо масовані відключення, тривалі. Ось, вони працюють в даному випадку краще. Дозволяють користувачу, так, якщо він у себе у оселі забезпечить там свій роутер там, та цей GPON-термінал, який використовується для підключення необхідними пристроями живлення безперервно, то він буде отримувати інтернет, навіть коли в нього в оселі немає світла. І ось тут, да, вже стоїть питання вибору провайдеру, хто може забезпечити необхідний рівень енергонезалежності зі свого боку.
Мгм. Тобто, тобто в мене з'являється такий реальний повод сказати сусіду, який вчора ввечері качав кіно, <laughs> що в мене є перевага, коли в нього відключать світло. <laughs> Тобто в мене буде, а в нього ні.
Ну, так, може, да. Так, да.
<laughs> Ну, скажімо так. Добре, Дмитро, скажіть, будь ласка, ось що ви як фахівець, що ви можете взагалі порадити одеситам, порадити взагалі користувачам інтернету, які такі професійні поради, які допоможуть зберегти інтернет в домі і самопочуття, що ти постійно на зв'язку?
Ну, я думаю, що, скоріш за все, їм допоможе це не вагатися та звертатись до служб технічної підтримки провайдеру. Бо в першу чергу плідна співпраця між службою підтримки та клієнтом, там, абонентом у кожному конкретному випадку дає змогу йому допомогти. Та нам якось йому допомогти, нам надати йому необхідну консультацію, щось порекомендувати. Ось. Це може бути звернення або за телефоном, або звернення через Telegram-канали, або поштою, як йому краще. Але все ж таки треба не вагатись, не чекати, коли воно само відновиться. Бо можна так чекати дуже довго. Ось. А повідомляти про те, що у вас є якась неполадка. Ось. Таким чином ми можемо на це відреагувати, покращити роботу цієї послуги, і ви будете задоволені як користувач, а ми будемо задоволені як провайдер.
Тобто, якщо у вас є якась проблема, по-перше, кажіть про неї. <laughs>
Так, звісно, це перше, що треба робити.
Не вагатися та звертатись до служби технічної підтримки.
І далі вже з загальними зусиллями можна буде все полагодити і все вирішити.
Звісно, бо якщо неполадка якась десь на мережі у провайдера, якщо провайдер про неї дізнається оперативно, він може відправити фахівця, який це полагодить. І ви будете там через кілька годин там вже з доступом до мережі. Ось. А якщо ви про це не повідомляєте, то а потім ругаєте, що провайдер там не чинить нічого, а він може просто нічого не знати про вас.
Знаєте, мені здається, що це схоже на жіночу логіку. Чому він мені там чогось не сказав? Я же про це думала, а він навіть не знає, що ти про це думала. Ось так, <laughs> ось так і тут.
Ну так, да, бо ми як технічна служба, там провайдеру, технічна підтримка і наші деякі інші служби, які працюють у нашій плідній співпраці з нами, ми постійно моніторимо стан мережі. Ми постійно моніторимо стан там, опорних точок, ділянок, майданчиків, де розташоване наше обладнання. Ми моніторимо навіть там, де можливо там, останні милі до підключення абонентів. Але є випадки, коли ми не можемо просто фізично, це не існує технології для того, щоб це промоніторити. Ось тому без плідної співпраці з абонентом це іноді неможливо виявити.
Тому потрібен зворотній зв'язок.
Да. Да, це обов'язково необхідно нам в першу чергу, також абоненту для того, щоб він мог корисно, якісно користуватись нашими послугами.
Ну що ж, Дмитро, я дуже дякую за ваші поради. Сподіваюсь, вони будуть корисні для наших глядачів. І до нових зустрічей в нашій студії.
Дякую, дякую.